Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Зробили операційні та поставили генератори. У двох медзакладах Ніжина облаштовують бомбосховища. сто замість п'ятдесяти на день. У Чернігові вдвічі збільшилась кількість людей, які хочуть отримати водійські посвідчення. Збирають сорок сім тисяч гривень на двері для обласної бібліотеки для юнацтва. Облаштували операційні та палати, отримали генератори. У двох медзакладах Ніжина, пологовому будинку та центральній міській лікарні за гроші міського бюджету пристосували бомбосховища. Бачили їх мої колеги.
Гендиректор Ніжинського пологового будинку іде коридором бомбосховища. двадцять четвертого лютого тут під ногами був пісок, тепер же лінолеум. Повз стіну стоять ліжка, на яких у разі потреби зможуть розміститися як пацієнтки, так і медики. За понад місяць бойових дій на території Чернігівщини у цьому бомбосховищі народилося п'ятдесят п'ять дітей. За гроші з міського бюджету підвал облаштували і пристосували для більш комфортного перебування вагітних і породіль з немовлятами. З'явилася тут і палата дитячої реанімації.
Народилося немовля, яке це потребує інтенсивної терапії. Так на цей випадок ми обладнали тут таку кімнату. Тут є і кювез, є лампа для фототерапії. І цей апарат на випадок, коли треба буде дихання штучне робити.
Також у сховищі облаштували операційну.
Коли були бойові дії, слава Богу, не прийшлось тут робити. Тому що ті операції робилися у нас на першому поверсі, коли була вирогідність обстрілів. Ну, ми по мірі можливості, ну, при наявності коштів спробуємо, звісно, ще краще це все зробити.
Є у сховищі і туалети та душові. Також медзаклад отримав генератор. В іншій частині сховища наразі триває ремонт, зараз роблять коридор. Якщо будуть гроші, каже Валерій Якуба, хочуть відремонтувати і кімнати поруч.
Місцеві органи влади вони пообіцяли додати для того, щоб ми вже обладнали. І тоді фактично те, що ви бачили там в коридорах стоять ліжка, так ми все розмістимо. І буде, я думаю, достатньо місця для того, щоб на випадок, якщо тут довгий час треба буде знаходитися.
У цьому бомбосховищі зможуть розміститися і містяни. Є кілька приміщень, де зараз стоять ліжка. У разі потреби лікарня надасть людям матраци.
Я не скажу, що це якісь віп-умови, тому що Це вже, так би мовити, ми пристосувалися. Дай Бог, щоб скоріше це було перемога, але все одно ліквідувати ніхто це не буде, тому що питання за місяці, за два не вирішиться.
Повністю відремонтували бомбосховище у центральній міській лікарні. Воно зможе надати прихисток приблизно двом сотням людей.
Ця будівля, от, власне, коли починався ремонт, вона більше п'ятдесяти років не, не мала навіть поточного ремонту. Коли розпочались власне, власне бойові дії біля Ніжина, то ми його використовували як укриття, але всі розуміли, що необхідно приводити відповідний стан.
На ремонт і облаштування сховища з міського бюджету виділили два мільйони гривень. Роботи тривали чотири місяці – з початку липня і до кінця жовтня.
Тут проводились демонтаж окремих стінок, тому що тут практично цього зала не було, там були якісь незрозумілі такі прибудови, які навіть їх ми не знали призначення. Потім вирівнювалися стіни, підлога, комунікації ложилися автономні, там електромережа проводилася, освітлення, генератор, вентиляція, вода.
Тепер тут є операційний блок, палати для перебування важких хворих, туалети та душові. В окремій частині стоять ємності для води. У великому залі планують поставити ліжка. За потреби, каже Олександр Костирко, призначення приміщень змінюватимуть.
Враховуючи військові такі екстремальні події, то формат призначення приміщень він швидко змінюється. Тобто на сьогоднішній день, якщо актуально будуть протишокові палати, тут будуть протишокові пацієнти, можливо і комбінуватися, тому що під час військових дій ми вже визначились, вже надавалась допомога і розташовувалися в операційних столах, навіть в гіпсовочній, перев'язувальній.
Обладнання, необхідне для роботи медиків, у сховище поки не спускають, бо після ремонту тут висока вологість.
У нас це все обладнання, воно зосереджене в відділеннях, і в випадку, скажімо так, надзвичайних ситуацій ми можемо, скажімо, мобільно його перенести, власне, всі приміщення.
Заступниця міського голови Ніжина Ірина Грозенко каже, наразі медзаклади міста більш підготовлені до екстрених випадків, аніж були у лютому. Тоді бомбосховища не готували, бо не очікували, що будуть бойові дії.
На сьогоднішній день наші медичні заклади мають е, приблизно місячний запас медикаментів, е, маємо певний запас пр- продуктів харчування, маємо запас пального для генераторів. Сьогодні наші медичні заклади мають в належному стані облаштовані підвальні приміщення для перебування там як медичного персоналу, так і хворих в екстрених м- умовах.
Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Користувалися позашляховиком Hyundai у березні-квітні, але влітку його передали на безпосереднє використання військовими. Так, в обласній військовій адміністрації відреагували на звинувачення народного депутата Гео Лероса в тому, що начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус використовує позашляховик, який був виділений на потреби армії в особистих цілях. З цього приводу народний депутат звернувся до антикорупційних органів з проханням розслідувати використання Чаусом цього позашляховика. Офіцер частини Збройних сил України, яка зараз використовує цей автомобіль, у коментарі виданню «Час Чернігівський» повідомив, що вони отримали вищезгадане авто в липні цього року. В свою чергу керівник компанії «Богдан Авто Чернігів» Тарас Заляза, в салоні якого і перебував цей автомобіль, говорить, що завдяки передачі авто на воєнні потреби їх вдалося врятувати від знищення. сто замість п'ятдесяти на день. У Чернігові вдвічі збільшилась кількість людей, які хочуть отримати водійські права. Про це Суспільному розповів керівник сервісного центру у Чернігові Юрій Лазука. Помітно побільшало жінок, які прагнуть отримати права. З чим пов'язане збільшення попиту, розкажемо далі.
Сервісний центр у Чернігові, дванадцята дня. Усі ці люди очікують на теоретичний іспит, аби отримати водійське посвідчення. За словами керівника установи Юрія Лазуки, на момент зйомки тут видали дев'яносто вісім талонів на здачу іспиту.
В середньому ми е, приймаємо біля ста теоретичних іспитів в день. Е, Раніше це, це було десь близько сорок-п'ятдесят, тобто навантаження виросло в два рази.
Причин цьому є кілька, говорить Юрій Лазука. Одна з них – нові правила навчання в автошколах. Раніше учні протягом двох з половиною місяців вивчали теорію та водіння паралельно. Нині місяць вчать правила дорожнього руху, а до практики переходять вже після успішної здачі іспиту з теорії.
Одні випустились по старій системі, вони, за, вони відучились два з половиною місяці і прийшли до нас складати теоретичний іспит. І е, студенти, які закінч... е, пішли по новій системі, вони пройшли навчання один місяць і знову до нас прийшли. І у нас е, виявилось дві хвилі.
Сергій Старостюк чотири роки навчає майбутніх водіїв. За його словами, попит помітно зріс, а в групах побільшало жінок.
Насамперед, сьогодні більш, переважна більшість жінок, саме тому, що знов-таки ж у нас в країні йде війна, багато, перш за все, хлопців, так, захищають нашу країну, і люди залишилися самі, самі, і вже керування автомобілем становиться як необхідність.
Ну, як з чим пов'язано? З обставинами в Україні. Треба мати права. Прийшла на теорію, здавати іспит.
Чоловік Наталії військовий. Вона має автівку, але її нікому водити. Анастасія ж отримує права, аби простіше вправлятися із дітьми.
Є потреба в водінні автомобілем, бо маю діток, і, на жаль, зараз такі обставини, що і ну, транспорт трішечки став ходити рідше, і тому є така потреба. Ну і, на, як кажуть, на всяк випадок.
С- Як ми вже зрозуміли, все, що завгодно може бути в нашому житті, тому треба бути підготовленим з з усіх сторін.
Чоловік військовий напряму, так сказати. І такі от моменти були, що ну, машина є, а їхати нема чоловіка. Ну, у нас, як кажуть, гендерна рівність, так що жінки стремляться бути на рівні з чоловіками. Зараз такий час, що самі знаєте, як тяжко.
Аби впоратися із напливом людей, у відділі сервісного центру збільшили кількість менеджерів до чотирьох. На обслуговування одного відвідувача йде від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Однак прискоренню процесу заважають відключення світла та повітряні тривоги. Якщо тривога затяжна, до кількох годин сервісний центр фізично не встигає надати послугу усім.
Дуже багато зараз відвідувачів реєструє, бере талон по два, по три талони для того, щоб вдруг вимкнуть світло або буде тривога, вони цим перестраховуються. Але ж треба розуміти, що коли одна людина на одну послугу бере три талони, які їй не треба, вона, цим самим вона зменшує можливість іншим відвідувачам до нас потрапити.
Юрій Лазука рекомендує бронювати талони в електронній системі головного сервісного центру ем ве ес, або ж його можна отримати на місці у терміналі. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Протягом третього листопада росіяни обстрілювали прикордоння Чернігівщини, а саме Новгород-Сіверську, Семенівську та Городнянську громади. Цю інформацію Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. За її словами, зранку під мінометним обстрілом опинилася територія Новгород-Сіверської громади. Росіяни випустили сім мін. Після чотирнадцятої години ворог бив з мінометів по території Городнянської Т Г. Спостерігачі нарахували десять прильотів. Близько шістнадцятої години Сновську громаду росіяни обстріляли двічі, загалом тридцять вибухів. Збирають сорок сім тисяч гривень, щоб встановити двері у бібліотеці, пошкоджені під час вибухів. Обласна бібліотека для юнацтва зазнала найбільших руйнувань під час бойових дій у Чернігові. Поруч з нею стадіон, який російська авіація розбомбила одинадцятого березня. Влітку бібліотекарям вдалося винести з бібліотеки частину книжок, перенесли їх у приміщення неподалік. Однак і там вибуховою хвилею пошкоджені двері. Подробиці далі у сюжеті.
Ці двері будемо замінювати, тут навіть трохи скла залишилося. Тут було приміщення інтернет-центру. Оці двері, вони також повністю розірвались, вирвались.
Двері в бібліотеці пошкоджені під час вибухів, які сталися за сотню метрів звідси. Вночі одинадцятого березня росіяни скинули три фугасні п'ятсоткілограмові бомби на стадіон і зруйнували будинок Тарновського. В цю історичну будівлю протягом останніх сорока років чернігівці ходили за книжками.
Повилітали всі вікна, двері. Ам, Також е, Ем, Постраждав дах, е, він перетворився просто на решето.
Отак, як вони були побиті, потрощені, так вони знаходяться до сьогоднішнього дня. Була ударна хвиля від вибухів, які були на стадіоні. Це приміщення намагалося просто розірвати пополам.
З цього корпусу бібліотеки книжковий фонд перенесли в сусідню будівлю. Сім тисяч книг врятувати бібліотекарям так і не вдалося.
Зіпсувалися через погодні умови, е, вони намокли і поцвіли. Ем, Також деякі з них е, е, було потрощено вибуховою хвилею. Вони вже не підлягають ніякому відновленню. Частина наших фондів досі залишається під завалами, е, саме в тому місці, де впав дах. Ми не маємо фізичної можливості підняти і подивитися, в якому вони стані.
Щоб бібліотекарі могли відновлювати фонд і продовжувати працювати, потрібно замінити старі двері. Попередня сума збору – сорок сім тисяч гривень.
Плануємо зайнятися дверима у кількості сім штук, тому що решта в цілому плюс-мінус вони цілі, вони виконують свою функцію. Звичайно, можливо, вони не настільки естетичні, як би нам хотілося, і в тому форматі, в якому б хотілося бачити їх, але вони виконують свою функцію, тому ми закриваємо зараз критичне питання.
А поки в бібліотеці чекають на повернення книг, які люди взяли додому до двадцять четвертого лютого, а також розраховують поповнитися новими, якщо люди готові віддати зі своїх домашніх колекцій у бібліотеку.
Надія була, але, звичайно, з сумнівами, що така так пострадала, будівництво пострадало. Ну, хорошо, що добре, що знайшли приміщення, перевезли ці книги.
Ми працюємо поки що у будні дні а, з дев'ятої до сімнадцятої години і будемо раді будь-якій допомозі.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.